Я тобі покажу, де вода йде. Дивись, бачиш? Сьогодні скільки води.
Прилучанин Валентин показує, як із газопроводу на його кухні тече вода. Все почалося у суботу ввечері.
Вода пішла мені в плиту. Поставив каструлю, щоб води нагріти, пельмені варити, а воно вода пішла.
А це вже інша квартира цього ж будинку. Тут теж демонтували газовий лічильник і зливають воду із труби, яка до нього підведена.
Це вже ми злили. Було тут більше. Ось результат, скільки води злилось з однієї квартири.
Таку ж процедуру проводитимуть у всіх квартирах багатоповерхівки по вулиці Київській, 230В. Причина в тому, що всю газову систему заповнила вода.
Предварительна версія від абонентів, ну, жильців дома, що роблять ремонт і самостійно робили заміну газових приладів. Скоріш за все, либо котел, або ж бойлер, водонагріватель газовий. І виходить, що перепутали вход води і газу. І з-за цього попала вода в газосистему газову.
Із 18-ї години суботи будинок повністю відключили від газопостачання.
Це треба попасти в кожну квартиру, виявити воду, видувати усе, розбирати усе і провести все ж на герметичність. Тобто зараз тут порядка 100 абонентів, 6 відключено, 94 абонента. Зараз більшої половини вдома не буде. Тобто будемо дивитися, як ми можемо попадати до абонентів.
У понеділок на місці події працювали 20 спеціалістів трьох відділів Прилуцького відділення АТ «Чернігівгаз», технічного обслуговування внутрішньобудинкових систем, обслуговування газових лічильників.
Знімаємо всі лічильники на повірку. Далі буде видно.
Будемо заключати договори на технічне обслуговування по даному будинку, заміну лічильників проводить і проводить внутрішні газопроводи на герметичність. За чий рахунок це буде проводитися, чи за рахунок ОСББ даного будинку, чи за рахунок цього абонента, що проводив самовільну заміну газового обладнання.
Попередньо лічильники, в які потрапила вода, потребуватимуть заміни або ремонту. Однак ті споживачі, які мають роторні лічильники, зможуть замінити їх планово. Повірка лічильника в середньому коштує 300 гривень, новий лічильник в межах 1500 гривень.
Хто буде оплачувати ці та інші витрати у будинку, поки не знають.
Об'явили, що тепер ми повинні оплатити до 12 тисяч, учитує, що у нас в будинку хоч і 100-квартирний дом, але дуже багато, 70% це пенсіонери. Будемо щось рішати. Прийдеться піднімати збори.
На момент підготовки сюжету газовики виявили квартиру, де робили самовільну заміну газових приладів. Там водопровідний шланг лишався підключеним до газогону. Надія Мартишко, Суспільне, Новини, Чернігів.